Доброго ранку. Чи мене чути? Чи мене не чути? Я вас щиро вітаю. Щиро вітаю у групі «Всеукраїнська поетична родина». І дякую. Дякую за ранок. Дякую за ранок нашим героям. Дякую за ранок тим, хто цієї ночі не спав. Дякую за ранок тим, хто охороняє наші кордони. Щиро вітаю, мене звати Анна Степанюк. Я щиро вітаю вас із прекрасного міста над Россю, Біла Церква. Щиро вдячна адміністрації групи, не групи навіть, а громадської організації «Поетична родина», яка надає таку можливість щоранку нам, поетам, авторам, допомагати Збройним силам України, а зокрема нашими волонтерськими читаннями. Завдяки ЗСУ ми щоранку своєю дружною родиною дякуємо славним героям, славним захисникам Батьківщини. А ми дякуємо словом, дякуємо віршем, дякуємо посильною грошовою допомогою. Мрію, що сьогодні кожний, хто прокинеться або завітає до мене на читання, задонатить своєю кавою, задонатить своїм морозивом або пачкою цигарок, літром бензину. І так ми зможемо наближати нашу перемогу. Слава Україні! Отож, ми починаємо. Мені дуже дивно, я не бачу коментарів, я не розумію, чи я взагалі в ефірі. У коментарях будуть посилання, де наші волонтери надають номера карток, рахунків, на які ви можете задонатити. Сьогодні я читатиму вірші не лише свої, а ті, які я почула, для мене вони були вперше почуті на різноманітних заходах, присвячені українському слову і різним військовим поетичним вечорам.
І перший вірш, який я хочу зачитати, називається «У березні морозному чи квітні» Дмитра Лазуткіна. У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. Нехай вони гарчать, як дикі звірі, нехай розкажуть, як насправді є. Господь рятує кожного по вірі і кожному по справах роздає. І небо розкривається на весну, і летять над супермаркетом дими, і раптом я ніколи не воскресну. Можливо, не побачимося ми. Але блищить роса, важка роса на вітах, так сонячно і вранішньо блистить. У цьому світі важко не любити, практично неможливо не любить. Лови сніжинки теплими губами, коли епоха, мов німе кіно, і в шибку б'ються ангели лобами, а демони всередині давно. От такий чудовий вірш, я мала честь його чути із уст самого автора Дмитра Лазуткіна, який отримав Шевченківську премію за свою збірку «Закладка» у 2024 році. І вчора я не можу це оминути, бо воно крає серце. Вчора Україну охопила така страшна звістка про вбивство Ірини Фаріон. Це велика непоправна втрата, це велика українка була, і хай спочиває з миром, і обов'язково ті, хто це вкоїв, будуть покарані. Я люблю, коли вірш – це не просто набір літер. Я люблю, коли ті літери, вони оживають. І кожен мій вірш, він теж має свою історію, має своїх героїв. І от я хочу вам зачитати поезію, яку я написала, коли ми були у підвалі. І до нас ввечері прийшли люди, як потім ми вже дізналися з їхньої історії, вони прийшли з Чернігова. І вони кажуть: люди, ви розумієте, ми нормальні люди, а вони 20 днів вони не виходили із підвалів, вони не милися, вони практично не їли. Це були настільки залякані, ну, це навіть не передати словами, як це було страшно. І от історія цих людей надихнула мене на такі стрічки. Називається вірш «Чи ви спали, хлоп'ята?». Пробиває цемент сонна зелень з притихлої ночі. Обережно розправить крилаті верхів'я сосна.
Чи ви спали, хлоп'ята? Розкажуть сирени співочі. Із подвір'я запахне тендітна примхлива весна. У простріляних дверцях блищать перелякані очі. Не простигло залізо ворожих пекельних машин. Від тваринного страху втекли, онімій, бо зурочиш. Шанс один на життя з-поміж спалених 100 соломин. І на куполі блиск в монотонно натомленій сині. То не дощик весняний, що збурює втішену гладь. Так оплакує Бог і дарує надію Всевишній. Позаквітчує рястом розбурхану вщем благодать. Не забувайте, будь ласка, про наші посилання, які знаходяться під коментарями, яких я не бачу, <laughs> на жаль. Донатьте, донатьте, щоб наблизити нашу перемогу, донатьте, щоб допомогти нашим хлопцям на передовій. Бо це найбільше, що ми можемо для них зробити. А зараз я вам прочитаю вірш, який написав прекрасний поет-футурист Михайло Семенко. І я вперше цей вірш почула. Вперше цей вірш я почула на презентаціях будинку слова, коли вірші читали фронтмени, тобто військові поети, які зараз знаходяться на службі в ЗСУ. Цей вірш читав військовий і актор, який грав одну з головних ролей, грав він саме Семенка у будинку слова. І називається цей вірш «Пісні Трампа моїй дочці». Я знаю, як виростеш, будеш питати, хто таки справді був твій маленький батько. І, може, ти й тоді мене не будеш знати, а може, не дійде до тебе про мене згадка. І, може, ти мене любить не будеш, може, й тоді тобі я буду незрозумілий і чужий. Може, й тоді, коли тебе будуть ці самі люди, і тобі буде неясно, навіщо взагалі я жив. Бо не знаю я, чи будеш, як зараз, мене любить ти. Я не знаю, чи мені довго жить зосталося, і я не винен, що моя путь важка. Але я знаю, що за оці гріхи моє життя змагалося, і що зараз мене зрозуміла б тільки ти, моя дочка. Не забуваємо, що головна мета наших волонтерських читань – це допомога хлопцям на фронті. Дивіться посилання і дякуйте за наше спільне сьогодні, за кожну нашу чашку кави, за морозиво, за заправлений літр бензину, за те, що ми можемо сьогодні прокинутися і дихати.
А ще однією поезією моєю сьогодні буде саме мої рядочки, і я їх написала на навіть такі благання моєї просто знайомої. Теж, коли було дуже важко, вона мені зателефонувала і каже: "Аню, а напиши таке щось оптимістичне". І хоча тоді взагалі не було якихось певних, навіть як і зараз, певних таких світлих навіть днів. Це були дні, коли телеграмом ширилися жахливі фото із Ірпеня і Бучі. І усі були налякані, щоб Київську область скоріше звільнили від окупантів. І саме в ці дні я написала от такі рядки. Дати не знаю. Я розфарбую тобі кілометри недоспаних ночей. Бібліотеку складу із твоїх недобачених снів. Чорний туман із застигло заплаканих очей змиє роса із рідних українських полів. Дати не знаю, не знаю ні часу, ні місця, де батьківщина зустріє омріяний мир. Київ чи захід, південь чи миле Полісся, вірить солдат, і ти неодмінно повір. З попелу виб'ється в зелень курчава травичка, в мареві смерті до нас усміхнеться життя. Господу слава і слава країні за звичку, замість добридень знатиме навіть дитя. Стежку додому знайдеш, не добачивши хати, бо на війні уціліти таланить не всім. Бруньки на гілочках боязко та розквітати гнатимуть веснами лютих твоїх ворогів. В ніжних хмаринках мереживо плестимуть діти. Ридма ридатиме стомлена твоя душа, завмерли навіки чиїсь нерозпущені квіти. То пам'ять народу і наша безцінна ціна. Буятимуть в вуличках передковічні каштани, і батьків бузок лоскотатиме небо в садку. Вийде в подвір'я від щастя заплакана мама. Дякую, синку, і дякую, Боже, вернув. Дати не знаю, не знаю ні часу, ні місця. Щемко навіє весняний вітрисько з могил. Буде той день, коли кожен, хто тут народився, видихне груди і обійметься за мир. Я помолюся і в записці однісіньке слово, в руки Господні, з надіями на ЗСУ. За кожен подих, за вічне і рідную мову, за перемогу і Україну мою.
Саме ЗСУ ми дякуємо і саме ЗСУ ми допомагаємо. Не забувайте, будь ласка, у наших коментарях є посилання, у яких волонтери залишають номера карток, рахунків, на які ви можете перерахувати посильну вам допомогу. А зараз хотіла б вам розказати, що дописи цієї авторки я бачу щодня на своїх сторінках, на сторінках поетичної родини, на її особистій сторінці. Це учасниця групи «Всеукраїнська поетична родина», поетка, громадська діячка. Разом із іншими волонтерами, як невтомна бджілка, організовує збори для хлопців із Збройних сил України. Щира вам подяка і низький уклін, шановна Слава Слободян. І зараз я хочу зачитати саме ваш вірш. Називається він «А ти пиши мені». А ти пиши мені, пиши думками, і говори, й на мить не замовкай. Між нами 100 доріг, війна між нами. Прошу, мене словами обіймай. Ти розкажи, яка у вас погода, чи ж сіли вже сніжинки на поріг. Пиши мені, чи слів простих так шкода, чи, може, бій і написать не зміг. Скажи мені, про що гримлять гармати, про що шепочуть трави і вітри, чи зміг ти хоч на хвильку задрімати? Які тобі наснились мрії й сни? Коли усе закінчиться, я знаю, і упаде з плечей війни тягар. Тоді з тобою ми під чашку чаю своїм мовчанням злетимо до хмар. Отакий прекрасний, щемкий вірш поетеси, яка дуже багато робить для ЗСУ у поетичній родині. І хочу сказати, що дуже багато українського цвіту полягло, дуже багато українських героїв, простих людей віддали свої життя за нас, за тих, хто сьогодні може прокинутися, за тих, хто сьогодні може обіймати своїх дітей, за тих, хто сьогодні може водити їх на басейни, у парки. І ми обов'язково повинні розказувати, повинні показувати, повинні вчити, що найбільша наша опора в цьому житті на даний момент – це Збройні Сили України. Тому не забуваємо про наші посилання. Донатьте, донатьте.
і наближайте нашу перемогу. А своїми рядками своєї поезії я хочу вшанувати пам'ять тих, хто поклав життя, хто був убієнним, прості мирні жителі у цій страшній війні. Називається вірш «Прости». Сердечно прости за те, що досі жива. Прости, що жменю землі чула твоя труна. За те, що не злилися всенькі мої дощі. За те, що не стряхли в шухляді мої старомодні плащі. За те, що їм і сплю, і маю живих дітей. Далеко чи поряд чекаю хороших онлайн-вістей. Що гладжу кота і світло шукаю в пітьмі. За щастя прости, що, чорт забирай, якось знаходжу на дні. Прости, що до тебе можу прийти лиш у вісні. Прости, що ти першим пішов, а стежку залишив мені. Так молиться кожен, що вижив допоки у цій війні. Хто чує щоранку, як плачуть за хвірткою солов'ї. Хто їсть, хто спить і в вайбері СМС, хто вцілів під дурами кулями і воскрес, хто кинув жменю землі на чорну вузьку труну, тому, хто ніколи не скінчить страшну війну. Доскону носити біль, провину і сум'яття хащі. На плечах, в кишенях, в пам'яті і цілувати плащі тих, хто навік залишився каменем на війні. Допоки з тобою совість і тінь щемить маревом на стіні. Прости. Хотілося б ще прочитати свій вірш. Це вірш послання. Вірш послання тим, хто кожного дня нас убиває. Його я написала, і він мені тригером відізвався в день, коли рашисти обстріляли Охматдит. Тому що в цей день, коли я написала цей вірш, була вбита теж, але це було рік тому, була вбита чудова лікар, Чудова лікар відділення ТКМ, яка проводила операцію, особисто готувала до операції нашого сина. І я ще тоді, рік тому, написала цей вірш, і він став такою провідною ниточкою всієї моєї збірки. Називається він «Заповіт сусідам». Вийте, бийте, відлютуйте, пси усатанілі. Сонце сяде, сонце зійде, доки стане сили. Ми у гніві ще сильніші, не боїмся чорта. Не злякати нас, не взяти окупантська орда. В наших жилах кров козацька, а в серцях Бандера. А для вас, раби прокляті, закінчилась ера. Над уламками квартири, у підвальних стінах ми запишем заповіти чокнутим сусідам. Від малого до старого ви не люди байдужі, окайданені чумою пустотливі душі. Всі і кожен із мільйонів ладні нас убити, а ми сильні і багаті, бо умієм жити. У полях, в боях, у селах водиться і велося слава й мужність, чорноброва молиться, хоч боса. Будьте прокляті навіки, вовіки і віки. Ненаситні, ненажерні, безтямні каліки. Ви не цвіт, ви не потрібність, прадідів помилка. Хай спікає коло серця кожна домовинка. Не радійте, не світлійте вашим небосхилам, злі язики, брат на брата ритиме могили. Щоб ходили стороною і дощі не лились, не родило дике поле і птахи не вились. 300 років доривались свині до корита. Не водицю із криниці, пийте оковиту. Звірі рватимуть на шмаття птицю двоголову, а в кривавім триколорі нестимуть полову. Щоб стидалися онуки, щоб кляли сусіди, не жилося, не велося, щоб на світі білім. Хай ламає зранку мати боса сиві руки, за людські невинні роси. Виймуть очі круки, та не мати то чортиця, а того й гірше. Най козацька славна куля навіки вколише. Нема Бога на Росії, не було і не буде, бо для нього цінність люди, а у вас же юди. Ви мільйони до одного блазні поміж чортів. Воля дмухне і затухнуть свічечки на торті.
Замість літа попелища, замість зим вам пекло. Осінь згине, згиньте всюди, доки не воскресла свята правда, свята сила. Каяття не буде, не здарують вам прощення, вже змінились люди. Лише пісня, лише слово, лише солов'їне, ще не вмерла, не вмирає, не спить, не загине. Враже ляжеш, сонце встане в вишитій руїні. Лише діти, лише квіти в рідній Україні. Буде воля, буде слава і Дніпро, і кручі. Дочитай же заповіта, москалю могучий. Я нагадую, що у наших посиланнях, у наших коментарях є посилання, у яких волонтери залишають номери карток, номери банківських рахунків, за якими ви можете подякувати ЗСУ за ранок, задонатити і наближати нашу перемогу. А зараз хочу вам проспівати свій вірш. Він спочатку був віршем, називається він «Колискова для солдата». Але чомусь був такий день, і мені ці стрічечки, вони дуже вплелися от в таку пісню. Заспіваю пісню колискову, незвичайну різнокольорову. Не для сина, не для брата, заспіваю для солдата, щоб стелила зоряну дорогу. Не для сина, не для брата, заспіваю для солдата, щоб стелила зоряну дорогу. Заспіваю тихо про кохану, за далеку ніжну недоспану, щоби усміхнулась, друже, і до тебе пригорнулась, спалені долоні заквітчала. Щоби усміхнулась, друже, і до тебе пригорнулась, спалені дороги заквітчала. Заспіваю про рідненькі очі, що в віконця дивляться щоночі. Ти ж, солдато, сильний тато, а для кого ще й за брата, а тепер за землю кровоточиш. Ти ж, солдате, сильний тато, а для кого ще й за брата, а тепер за землю кровоточиш. Заспіваю я тобі про землю, що ворожа куля ще не стерла.
Про сади і урожаї, про красу соннім гаї, ту, що видираєш з-поміж тернів. Про сади і урожаї, про красу соннім гаї, ту, що видираєш з-поміж тернів. Колискова злине над туманом, і від диких куль защемить мамо. Кожна мамина сльозина в вічних молитвах за сина над багряним небом пролунало. Кожна мамина сльозина в вічних молитвах за сина над багряним небом пролунало. Заколишу я святкові днини, хай в окопах, а не в домовині, щоб прокинулися рясно з побратимами і гаслом «Слава вам і слава Україні!» Щоб прокинулися рясно з побратимами і гаслом «Слава вам і слава Україні!» Дякую ЗСУ, дякую за ранок, дякую за те, що ми можемо дихати, дякую за те, що ми можемо бачити своїх дітей. Шановні читачі, шановні слухачі, шановні просто небайдужі, донатьте, донатьте, адже хлопцям на передовій це необхідно. У наших коментарях ви можете бачити посилання, куди ви можете відправити свою сьогоднішню чашку кави, літр бензину, морозиво, пачку цигарок і просто подякувати за свій день, за день, в якому ви сьогодні є. А час наших волонтерських читань підходить до кінця. І я б хотіла подякувати тим людям, які нас сьогодні дивилися, тим людям, які сьогодні нас слухали, і тим людям, які долучилися до волонтерських зборів, до волонтерських читань. Перемоги тобі в Україну, Україно! Допоки зорі із землі рахуєш нишком, допоки роси в літні дні холодять ніжки, допоки квіти поміж трав і ви над ними. І як би в серці не пекло, живіть живими. І хоч мереживо із тьми заплело тижні, згадайте, як не так давно тут пахли вишні. І хоч крізь сльози, неміч, тугу, біль, бо ми не з ними, я вас молю, не в рани сіль, живіть живими. У них черпайте краплі сил, горніть світанки.
Як ніби вмить погаснуть сни, всі до останку, допоки вітром плине час, літа і зими, допоки свічка не за вас. Живіть живими. Дякую всім, дякую всім, хто нас дивився. Хорошого вам дня, мирного неба. Слава Україні!